Буцімто намагалися вбити Валерія ЗАЛУЖНОГО під час рейду у вересні двадцять другого року. Про це заявила журналістка Яніна Соколова. В її розпорядженні опинилися документи з ухвалою Солом'янського райсуду Києва на обшук у нічному стриптиз-клубі готелю, де у двадцять другому році розміщувався штаб тоді головкома ЗАЛУЖНОГО. Обшуки проводилися під егідою боротьби ес бе у з проституцією. І примітно, що готель на час обшуку вже мінімум рік не працював. Це підтвердили його власники, а боротися буцімто з проституцією, з проституцією туди приїхали елітні підрозділи ес бе у. За словами співрозмовників Соколової, в оточенні ЗАЛУЖНОГО може йтися про замах на вбивство.
В С Б У знали, що саме розташоване за цією адресою, і що це не стрип-клуб, а командний пункт. До того ж, за словами моїх співрозмовників, дивно, що на боротьбу із проституцією кинули цілий спецназ не тільки з Києва, але й з інших регіонів. Також джерела кажуть, що в цій операції були задіяні представники Альфи з усіх регіонів. Мета була нібито ліквідувати ЗАЛУЖНОГО в перестрілці. Взагалі, врятувало головкома те, що він встиг забарикадуватися в командному блоці і вже потім став дзвонити Єрмаку та Малюку.
Ну і ми плануємо обговорити насамперед корупцію і боротьбу з нею з нашим гостем. Сподіваємося, що буквально за хвилинку він появиться. Я зараз запитаю в Тараса. Тарасе, ти не зустрічав, можливо, десь є веб-камери, можливо, десь є фотографії того, як в країні ну, будують антикорупційну інфраструктуру? Ну, ти ж чув відповідь Володимира Зеленського на запитання стосовно корупції в Україні. Він сказав, що він не бездоганний, він робить помилки, але навіть оці справи, які зараз останнім часом розслідуються в Україні, є свідченням того, що Україна бореться з корупцією. Ну і взагалі він заточений на те, щоб боротися з корупцією, і, відповідно, будує велику антикорупційну інфраструктуру. Тільки от питання, де саме, безперечно, і не хотіли би побачити, як відбувається саме будівництво цієї інфраструктури. Тарас, я, по-моєму, тебе
Я думаю, просто дивіться, е, ну, цікаво, е, якщо будівництво – це якраз таки обмеження повноважень антикорупційних органів, то може ми якусь альтернативу, альтернативну антикорупційну систему будуємо?
мовчазну паузу. А ти так?
Не знаю. Де вона будується, теж не знаю. Про камери чи ще щось. Тобто ти хочеш, щоб в корупціонерів були камери якісь, які стежать за тим, хто дає чи хто, хто бере?
Ти уявляєш собі? Дивися, корупціонер, камера, ми бачимо, як він, ну, як от про те, в яких умовах утримували Магамедрасулова, ми ж побачили, що це була за камера в СІЗО. От хочеться теж, де там корупціонери і в якій камері, наприклад, я вже казала, перебуває той же ж таки Герман Галущенко. От хочеться побачити ці умови. Але я не про ті камери говорила, я про інфраструктуру. Ну, в моїй уяві, якщо інфраструктура, то це, відповідно, Хочеться бачити це матеріальне, пощупати.
Помацати хочеться.
Так, звичайно. Ну, тому що тоді ти розумієш, що, очевидно, якісь перепони будуються для того, щоб зупиняти корупцію, корупційні прояви в Україні.
Ага, ну не знаю, можливо.
Ну, можливо, точну відповідь на це запитання має, зараз нам розкаже наш гість Віктор Бобиренко, експерт громадського об'єднання Бюро аналізу політики у нас на зв'язку. Пане Вікторе, доброго дня, вітаємо вас, раді бачити.
Навзаєм доброго здоров'я вам.
Пане Вікторе, а ви бачили, як будується антикорупційна інфраструктура в країні, вибачте?
Ну, поки, поки ми тільки чули, що вона, да, дуже потужно і незламно, саме головне, будується, але е, якихось конкретних кроків Зеленський не назвав. А складність двадцять першого сторіччя в тому, що меседж, який ви хочете сказати одним людям, чують е, інші. Да? Я, наприклад, можу піти потріпатися до одного кума про іншого, там, типа, що от його жінка на рибалку не відпускає, він підкаблучник, потім піти до цього, потріпатися про цього, наприклад, да?
Угу.
Воно, а коли ви публічно щось говорите, ви хочете сказати це, наприклад, е, нашим союзникам, хоча ж дураків там нема, а чують тут, і ми коли чуємо, ми ржемо після Міндічгейту, побудова це потужна, да. От е, сама потужна була ж ось в січні остання, да, коли два мільярда з Енергоатома взяли і вивели, да?
За один день.
Просто це ж було за, да, за один день.
Ну, за один день ви зараз...
І це вже ж була нова команда, вже ж не скажеш. Та то ж при Міндічах крали, при Єрмаку, а при Буданові тепер ні, нова команда. Бо тепер Федоров. І тут же ж ми бачимо...
Пане Вікторе, ви знаєте, пане Вікторе, знаєте, як я вам скажу? Схеми не для того вигадували, щоб можна було за один день і за годину знищити. Даруйте, така ремарка.
<laughs> Да, да. Да. От, і тому ми, ми розуміємо, що хочуть сказати комусь. Знову ж, Володимир Олександрович, коли ви хочете комунікувати з кимсь, ви мусите вибудувати якусь, ну, комунікаційну стратегію, комунікаційну тактику, якісь оперативні кроки, що от ви хочете донести меседж кому? Тому що якщо це хочеться сказати союзникам, що та у нас все хорошо, це одне. Якщо це на єдиний марафон, ну там повірять на слово, да, там, е, да, він скаже, все вибудовуємо, і е, ті там п'ятнадцять чи шістнадцять, щоб ми знали, що шістнадцять відсотків людей, е, е, з, якщо взяти загалу, да, е, не вірять в те, що е, Єрмак і Міндіч вори. Вони вважають, що це антикорупціонери придумали, і що це Американці видумали, і вони так хочуть підставити Зеленського. От, і насправді НАБУ і САП – це подручники американського імперіалізму. І шістнадцять відсотків людей в це свято вірять. То щоб закріпити цю цільову групу за собою, Зеленський може дійсно сказати, у нас все потужно і все незламно. Ну, що, власне, він і каже. Але якщо він хоче, щоб це почули наші західні союзники, то вони скажуть, а які конкретні кроки? От ви вибудовуєте, покажіть кожен кирпичик, що ось ви поклали оце, наприклад, що пройшла по митниці у нас конкурс же ж не відбувається ніяк там, ну він вроді йде по плану, але його планово затягують. І от там, типу, от і ми побачимо, якщо пройде е, нормально конкурс по митниці, ми там зачотик поставимо. От, Д Б Р пора перегружати, а що там з судовою системою, а далі вони спитають, а що там Татаров до сих пор сидить і контролює її? Ну, то це у вас е, антикорупційна побудова така якось поки, як в тому е, російському мультику, да ми молока не видали поки.
Дивіться, як цікаво, ви кажете, що е, Володимир Зеленський е, говорить це для, можливо, для західних партнерів, але дивіться, не можна відкидати того факту, що останнім часом, останні кілька місяців, окей, ви зараз мене відправите до літа минулого року, але все ж таки, е, насправді боротьба із викриванням топ-корупції, вона продовжується і, в принципі, якби черговий навіть оприлюднення плівок е, від в справі Мідас, я це називаю НАБУ Pictures і САП Сінема представляють, даруйте, я вже так стібуся, але все ж таки розслідування йде, оприлюднення йде, заставу, можливість внести, вийти під неї або перебувати в СІЗО, рішення ВАКС ухвалив для колишнього міністра енергетики та юстиції Галущенка. Є от інформація, що насправді на рівні е, між е, НАБУ і Еф Бе Ер йде співпраця, і це задокументовано, є звіт, який було де представлено в Конгресі США, і там фігурує, що Еф Бе Ер надає всебічну підтримку у розслідуванні топ-корупції в Україні. І це означає, що все ж таки, як каже Володимир Зеленський, боротьба з корупцією триває, пане Вікторе.
Боротьба триває тільки не зусиллями Зеленського. Дійсно, оцей кейс.
Ну це не його напрямий, ну це ж не його прямий обов'язок, але ж функціонує структура, яка має цим займатися.
Нас тоді не розказує, хай тоді каже, що я е, проклинаю всіх своїх друзів, тому що всі виявились корумпантами, да? От прокляне і скаже, на цьому моя місія закінчилась. А ще скаже, що як е, в Великій Британії, де можуть заарештувати брата короля, короля, от, де у Стармера є, да, я знаю, е, але, ну, але ж все одно його дванадцять годин допитували.
Ну його вже відпустили. Його відпустили.
Е, а, а у нас же ж королем він вважає себе. А ще у нас В Британії той же випадок, коли Кіра Стармера хочуть тепер зняти з прем'єра. Чому? Тому що він підписав е, указ про призначення посла в Сполучених Штатах фігуранта плівок Епштейна. І неважливо, знав він чи не знав, він іде з посади саме із-за того, що його друг вліп. От так само було з Борисом Джонсоном. Це загально прийнята практика європейців. От, зашкварився, ідеш. А у нас потужна незламність і незламна потужність. І жодних випадів у Зеленського проти тих, хто фактично розкрадає, розкрадає країну. Немає його висловлювань. Він там, типа, там його напряму Саймон Шустер питає: Володимире, ви Єрмака зняли, тому що корупційний скандал, і він, щоб не сказати, що у нас бувають корупційні скандали.
Угу.
Ні, у мене були які інші причини. А які інші тоді? Ну, мої інші особисті. І от він весь час там звалює на особистісне. Тут такого не буває. Тут, якщо ти борешся з корупцією, скажи, а я вже записувати готов, взяв ручку, перше, от ви потужно боретесь, ви будовуєте, покажіть перше, друге, третє.
Угу.
Я записую конкретні речення. А, ні, не можеш казати, так чого ти тоді лізеш? Ти лізеш просто на єдиний марафон сказати якусь фразу, щоб цією фразою перебити, наприклад, скандал з Залужним.
Але дивіться, коли людині ставлять запитання, він зобов'язаний відповісти.
Там.
Погодьтеся, тому що якщо запитали Зеленського про корупцію, він ж повинен щось прокоментувати і дати якусь відповідь, а не проігнорувати.
Правильно, він може сказати, що це не моя компетенція, займаються цим Ф Б Р і НАБУ.
Угу. Ось так. Е, ну, хотіла сказати, що король я все ж таки, а не Віктор Зеленський. Віктор Зеленський не король, король я. Вибачте, я пожартую, ви в контексті, що хтось вважає себе королем. Але тим не менше, пане Вікторе, е, у звіті Конгресу написано, що, ну, тобто це звіт, і цей звіт буде представлений американським конгресменам, що бізнес-партнер президента України Володимира Зеленського Міндіч, він причетний до корупційної схеми. Наскільки це серйозно і наскільки це серйозні репутаційні збитки можуть вони нанесені бути для України насамперед?
А тут е, сама цікава фішка, що Ізраїль не видає громадян Ізраїлю, крім одного випадку, якщо вони замішані у відмиванні коштів е, в великих розмірах, е, в тому числі е, з території Сполучених Штатів Америки. І такі випадки бували. Тобто Міндіч у нас може е, е, бути е, таким собі е, чи свідком, чи підслідчим на території Сполучених Штатів. А те, що це репутаційні втрати для Зеленського, то це очевидно. От, і залишається все менше людей, які думають, ви все врете, і насправді НАБУ САП – це подручники там врагов. Ну, як е, ці е, позитивні блогери Зеленського, що там кожен, хто, хто каже, що у Зеленського корупція, це или рука Москви, или рука Вашингтонського обкома. Ну, тоді да. Там, якщо в це ще хтось вірить, що, то ну, <laughs> тоді, тоді вже, ну, з цими людьми вже важко щось зробити. Я й кажу, що чим далі, тим рейтинги Зеленського будуть падати менше, тому що залишається в нього там майже цементована залізобетонна група, які його вже не розлюблять ніколи. Ну, вони тільки мож, зможуть тепер полюбити когось іншого, коли він уже з політики піде. А поки він буде в політиці, будуть любити його.
Але зараз я не про рейтинги, ще одне запитання останнє. Наскільки це вразливість нашої країни на переговорному треку? Тому що ця інформація, це означає, що домовлятися може бути нам складніше, якщо в Конгресі оперують такими даними.
Так, так. Е, Мало того, е, от у нас е, зустрічалась, зустрічались Умєров і Арахамія з росіянами, да?
З Мід... Ну, і, да, з Мединським вони.
От, без американців. І хочеться питати, спитати їх, а що ви такого хотіли з росіянами обговорити, що не повинні знати американці? І, можливо, Мединський їм там підморгнув, позвав в окрему кімнату, і, можливо, і у росіян щось є. То ми, як можуть переговори вести людина, от я про Умєрова, на якого є папочка в НАБУ і САП, на якого є папочка в Ф Б Р, і, а вдруг і в Мединського, то це слабий переговорщик.
Пане Вікторе, ну поки що НАБУ і САП не оприлюднювали жодних матеріалів по відношенню до Рустема Умєрова.
Ну, але по, по цьо, про це всі сороки по Києву свистять уже.
Ну, я розумію, ну давайте без сорок. В НАБУ серйозні детективи працюють. Давайте дочекаємося.
Скажімо так, я роблю, от, і потім скажете, Віктор Бобиренко робить сміливе припущення, що нас, наступним, кому буде висунута підозра, це Умєров.
Добре, а нашептали йому сороки, так? <laughs> Даруйте, пане Віктор, спасибі, спасибі за розмову.
Окей. Да.
Дякую за розмову. Віктор Бобиренко, експерт громадського об'єднання Бюро аналізу політики, був у нас на зв'язку.
Да.
І я додам, що, звісно річ, ми хочемо почути і інші точки зору, і сподіваємося, що спікери з іншою точкою зору, тобто ми відкриті, ми надаємо майданчик усім, і тому хочемо інші точки зору, і чекаємо, що зголосяться і інші, і так само вийдуть на зв'язок і е, дадуть відповіді на всі запитання, які нас цікавлять.